Вітаю вас, діти! Сьогодні середа, а це значить, у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Малята, до мене звернулося білченя за допомогою. Воно просить відвести його додому, до матусі. Білченятко пішло з дому гуляти рано вранці, а зараз вже в лісі вечір. І щоб знайти дорогу, необхідно запалити ліхтарик. І нам в цьому допоможе, діти, чарівний конверт. А що там? Що це? Так, це геометричні фігури. Треба скласти з них ліхтарик. З трикутником ми вже знайомі. А от зелена фігура називається, дітки, прямокутник. Про неї ми дізнаємось трішки пізніше. Складемо ліхтарик. Ось так. Спробуйте і ви викласти такий ліхтарик. Тепер у нашого білченя є ліхтарик, який допоможе знайти дорогу додому. А поки білченятко буде шукати дорогу додому, ми з вами пограємо і пригадаємо частини доби. Малята, розгляньте картинки. Які частини доби ви знаєте? Так, ранок, день, вечір і ніч. Яка частина доби, малята, тут зображена? Ранок, вірно. А що ми робимо вранці? Вранці ми прокидаємося, вмиваємося і снідаємо. А це яка частина доби? День, правильно. Вдень ми граємось, йдемо на прогулянку, так, малята? Та навчаємось. А це яка частина доби?
Це вечір, так. Що діти роблять ввечері? Читають книжки, дивляться телевізор та вечеряють. Малята, а як називається ця частина доби? Пригадайте. Це ніч, звісно. Що роблять люди вночі? Так, вночі люди сплять. Діти, поки ми з вами грали, білченятко знайшло свою рідну галявину. Але йому знову потрібна наша допомога. Його будинок розташований на самій високій ялинці. А яка ялинка найвища? Як ми можемо це дізнатися? Що для цього треба зробити, діти? Так, треба накласти їх одна на одну. Ось так. Яка ж ялинка найвища? Так, це ялинка, яка знаходиться посередині. Мама білченяти вже зачекалася на нього. Давайте пригадаємо, у який час доби пішло гуляти білченятко. Вранці, так. А коли запалюють ліхтарики? Ввечері, правильно. А на якій ялинці жило білченятко? На найвищій, вірно, молодці. Пропоную вам виконати гімнастику для оченят. Уважно слідкуйте за сонечком.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше Золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
До нових зустрічей, діти! Хай щастить!